Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими. За вікном біленький сніг, на дворі дитячий сміх, і дорослі, і малята, зігріють нас санчата, рукавички білосніжні, одягають по зимі, та сніжинки, як усмішки, назбирають як тобі. Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими, сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими. Новорічний маскарад, це казковий мій парад, моїх друзів не пізнати, доведеться відшукати подаруночки до свята. Так чекають всі малята, круг ялинки всі танцюють, та метелики малюють. Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими, сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими. Новий рік – це найкраще свято, тепле, затишне, а рівно о 12 Ми всією родиною виходимо на вулицю, і кожен загадує своє бажання. Та, звичайно, радіємо сніжинкам! Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими. Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими.
Там у небі десь високо чує вухо, бачить око. А в тих хмарах сани казкові, а в тих санах світло чудове, а в тому світлі святий Миколай. Вір у дива і на нього чекай.
Яка сьогодні тиха ніч!
Так, тиха і чарівна.
Ще трішки залишилось попрацювати, і прийде святий Миколай. Цю ніч ми запалили всі зірочки та місяць на небі.
Ага.
Погляньте, як він став.
Буде добре видно святому Миколаю доріжку до чемних діточок.
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога, де Миколай розносить знак всім подарунки по хатах.
Напередодні свята Миколая усюди чути лопотіння крил. Ангелики літають, поспішають. Багато хто вже вибився із сил. Але старання наше недаремне. Потрібно перевірити востаннє, чи все готово, щоб малята чемні отримали свої Дарунки гарні. Розкажіть нам, ангелята, чи готове все до свят?
Так! Не секрет, що про здоров'я із дитинства треба дбати. Доросла думка сяє працював завзято. Ми дерева підливали найщирішою любов. Яблука родили славні, їжте, діти, на здоров'я. Виростили ми горіхів із вершком 120 міхів, всі в тверденьких шкаралупках, бережіть, малята, зубки. Ми трудились всі підряд і мішали шоколад. В казані його варили, все навколо замастили. Крила, пальчики і ніс, шоколад на кухні скрізь. Треба нам його багато, щоб чемні малюки наминали шоколадки аж за дві могли щоки.
Молодці всі ангелята, справилися із завданням. Залишилось поскладати всі пакуночки на сани. Миколай святий мандрує, заглядає в кожну хату. Я вже сміх дитячий чую, бачу сяйво в оченятах.
Ангелятка, уважно складайте усі дитячі листи до Святого Миколая, адже на вас велика відповідальність.
І глядіть, не загубіть жодного листа, бо кожна дитина на землі чекає подарунків від Святого Миколая.
Лапатий сніг нагнув додолу віти, дороги крижані, слизькі мости, без світла і тепла, а наші діти до Миколая шлють і шлють листи.
І від дітей послання незвичайні – велосипеди, іграшки.
Та ж ні, до Миколая пишуться прохання про допомогу і кінець війні.
Цього року прийшло дуже багато листів від дітей. Давайте поглянемо, що вони просять.
От сьогодні прийшов лист до Миколая від Марічки із Харкова. Ось що вона просить. Принеси мені ліхтарик, святий Миколаю, не цукерки й шоколадки. Я тебе благаю, щоби світло було завжди. І вночі, і нині, щоби затишно було у нашій хатині.
Попрошу у тебе ще буржуйку та пічку, щоб малесенька сестра не мерзла у нічку. Теплу ковдру для матусі попрохаю в тебе. Я до мами пригорнуся і промовлю в небо. Хай Архангел Михаїл теж нам допоможе, ЗСУ і ППО славно переможе.
А Павлик із Одеси також просить у Миколая. Святий Миколаю, не хочу дарунків, Я зовсім не хочу того, що колись, отих загадкових, красивих пакунків. Я хочу, щоб мрії про інші збулись. Закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов.
Щоб син повернувся скоріше до мами, щоб тут, в Україні, розквітла любов. Лікуй наші рани, бо їх не злічити. В окопи холодні неси теплоту і дай нам терпіння усе пережити. Спини, якщо можеш, цю кляту війну.
Прийди до малят, що лишились без мами, до тих, чий татусь не вернувся з війни. Візьми їх в обійми святими руками, щоб дотик батьківський відчули вони.
Святий Миколаю, не хочу дарунків. У нас інші бажання в ці темні часи. Ти замість отих загадкових пакунків нам мир у торбині своїй принеси.
І Гануся своїм братиком Андрійком мають такі ж бажання. О, святий Миколаю, я тебе з нетерпінням чекаю. Ні, дарунків не хочу багато. Бажаю, щоб додому повернувся тато, щоб обняв і не йшов більше з хати, щоб більше не плакала моя люба мати.
О, святий Миколаю, я щиро молю, я щиро благаю, зроби диво для моєї країни, відчуй розпач української дитини. Хай у кожну домівку прийде перемога, хай кожного воїна веде додому дорога.
Що ж виходить, усі діти мають одне бажання?
Так, всі діти хочуть, щоб закінчилася ця клята війна і настав мир на землі.
І прохають суперсили, невидимості у важких боях.
Прохають, щоб вернулися живими і про легкий до перемоги шлях.
І про удачу, щоб на кожнім кроці.
І їжу, і захист від ворожих мін.
Це все, що просять діти в цьому році.
І без відказу пишуть все самі.
Нехай цей голос до небес полине, почують і Господь, і Миколай прохання української дитини.
І перемога хай прийде в наш край.
Don't really care for music, do ya? Well, it goes like this: the fourth, the fifth, the minor fall, and the major lift. The baffled king composing hallelujah, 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 hallelujah. Maybe there's a God above, but all I've ever learned from love is how to shoot somebody who outdrew ya. It's not a cry that you hear at night. It's not someone who's seen the light. It's a call and it's a promise.
За вікном летять сніжинки, Миколай спішить до нас, прикрашаємо ялинки, настає різдвяний час, коли мрії оживають, коли в казку вірять всі, вогники яскраво сяють, закликають кожен дім. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди. Святий, Святий Миколай, подарунки принеси. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди. Святий, святий Миколай, подарунки принеси. Ми чекаємо на тебе цілий довгий довгий рік. Нам з тобою так весело, ти приносиш радість, сміх. Просимо тебе ласкаво, не забудь, не оминай діточок своїх українських, зі святами привітай. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди. Святий, святий Миколай, подарунки принеси. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди. Святий, святий Миколай, подарунки принеси, подарунки принеси, подарунків принеси.
Всі, хто сьогодні прийшов зустрітися з нашим Миколаєм. І хоча сьогодні в нас в Україні на дворі буває страшно, бо страшні орки пускають ракети, але нам нічого не завадить сьогодні зустріти Миколая, нашого українського. І наші діточки, які були чемними, сьогодні і вчора обов'язково зустрілися з Миколаєм і отримали від нього подарунки. Ви, до речі, були всі чемні?
О, молодці! Ну, хто не був чемний, то приніс Миколай різку. Але ви всі чемні, гарно вчилися, гарно слухали дорослих, виконували всі свої обов'язки, і тому сьогодні до вас прийшов святий Миколай. Ми будемо просити нашого Святого Миколая миру для України, для наших захисників, для того, щоб вони швидко поверталися з перемогою. А вам всім бути чемними, гарно вчитися, слухати дорослих і на другий рік знову, щоб ви зустріли з Миколаєм. Скільки б вам не було років, ви завжди чекайте Святого Миколая. Хочу подякувати нашим артистам, нашим талановитим діточкам, які сьогодні прийдуть. Дякую, давайте похлопаємо їм. Молодці, дякую. Як я завжди кажу, щоб ця сцена була для вас тільки початком, щоб ви були себе бачили і в Україні, і в міжнародних на сцені. Так що всього-всього найкращого. Сьогодні всі подивляться після фільму, чи зараз отримають. Значить, після фільму отримає кожен подарунок від Миколая, так що всі стараються не розходитися. І наш щедрий Миколай вас вітає. Дякую.